Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про те, де брати ідеї для відео та що робити, коли у вас багато ідей, але ви не знаєте, з чого почати. Якщо вам цікава ця тема, залишайтеся зі мною. І ми розберемося разом, де брати ідеї для відео. Отже, кілька джерел, де можна знайти ідеї для контенту. один. Ваші інтереси та хобі. Почніть з того, що вам подобається робити, це завжди надає відео більше енергії. два. Тренди. Дивіться, що зараз популярно на YouTube, TikTok чи інших платформах. Тренди – це завжди гарний шанс підняти ваш контент. три. Запити аудиторії. Часто ідеї вже є у ваших коментарях. Аудиторія може просити про щось конкретне, це гарний спосіб створити контент, що сподобається підписникам. чотири. Інші канали. Черпайте натхнення у своїй ніші. Подивіться, що роблять інші блогери, але додайте щось своє. п'ять. Життєві ситуації. Багато цікавих ідей можна взяти просто зі свого повсякденного життя. Що робити, якщо багато ідей і не знаєш, що обрати? Тепер поговоримо про те, що робити, коли у вас багато ідей, але не знаєте, з чого почати. один. Пріоритезація. Виберіть ті ідеї, які найбільше відповідають вашим цілям, чи то збільшення аудиторії, чи просто те, що вам цікаво робити. два. Тестування. Створіть тізери або опитування для аудиторії, нехай вони допоможуть обрати, яке відео їм цікавіше. три. Записуйте ідеї. Записуйте всі свої думки у спеціальний блокнот або додаток. Це допоможе структурувати ваші ідеї і не втратити жодну з них. чотири. Ідіть за натхненням. Робіть те, що найбільше вас надихає прямо зараз. п'ять. Плануйте. Створіть графік контенту на кілька тижнів вперед, щоб уникнути креативного перевантаження. Поради для вибору ідей, ще кілька порад. Експериментуйте. Не бійтесь спробувати щось нове або навіть трохи незвичне. Залишайте місце для імпровізації. Якщо у процесі зйомки виникають нові ідеї, дайте їм шанс. Будьте гнучкими. Підлаштовуйте свій план під нові тренди або можливості, якщо вони з'являються. Висновок, друзі, пошук ідей – це процес. Слухайте себе, свою аудиторію і не бійтеся пробувати нове. Пишіть свої питання в коментарях, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал і ставте лайк, якщо відео було корисним.